двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. О тринадцятій годині, згідно графіку зупинки реактора на планово-попереджальний ремонт, персонал приступив до зниження потужності. О чотирнадцятій годині, відповідно до програми випробувань, відключається система аварійного охолодження. О двадцять третій десять отриманий дозвіл на зупинку реактора, але оператор не справився з управлінням, внаслідок чого потужність апарату впала майже до нуля. У таких випадках реактор повинен глушитися, але персонал не врахував цю вимогу. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять хвилин. Для отримання потужності реактора з нього були виведені стержні автоматичного регулювання, порушивши строгу заборону працювати на реакторі без певного запасу живлення. О першій хв-, годині двадцять чотири хвилини відбувся вибух. Ніхто не підозрював, що вибухнуло і загорілось автономне паливо. Люди, які жили в сусідніх містах, нічого не знали. Їх не забезпечили достатньою кількістю йоду, щоб захиститися від радіаційних опромінень. Їм не розповідали, як поводитись. Перші повідомлення про те, що в Чорнобилі ставалася аварія, радянські ЗМІ з'явилися лише двадцять восьмого квітня, коли з моменту аварії минуло тридцять шість годин. Про небезпеку за кордоном повідомили раніше, ніж у зоні лиха. Спершу керівництво намагалось приховати масштаби трагедії, але після повідомлень Швеції, де на АЕС Форсмарк були знайдені радіоактивні частинки, принесені зі східної частини, та оцінки масштабів зараженої розпочалась евакуація близько ста тридцяти тисяч мешканців Київської області із забруднених районів. Радіоактивного ураження зазнало близько шістсот тисяч осіб, насамперед ліквідатори катастрофи. Навколо Чорнобильської атомної електростанції створена тридцятикілометрова зона відчуження. Довкола четвертого блоку зведено бетонний саркофаг, так званий об'єкт укриття. Радіоактивного опромінення зазнали вісім з половиною мільйона людей. У ліквідації наслідків аварії взяли участь близько двохсот сорока тисяч людей. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки – понад шістсот тисяч. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Постраждали дванадцять областей України. Радіоактивні дощі зафіксовані в Ірландії. Радіоактивна хмара зачепила схід С Ш А, забруднені води Дніпра і Прип'яті. Підвищення рівня захворюваності та мутація ракових клітин.
Сьогодні з моменту аварії пройшло уже тридцять сім років. Через відсутність людей у Чорнобильській зоні утворився модний заповідник. Тут знайшли притулок безліч видів тварин та птахів. Також у мирний час до зони відчуження нерідко організовували екскурсії.